Часто люди при цьому орієнтуються на обставини, і вони думають, ага, якщо обставини рухають мене в цей бік, то це попутний вітер, і я маю, орієнтуючись на те, що все складається, сприйняти це як знак від Бога. Або навпаки, якщо щось не складається, о, можливо, це Господь мене гальмує і каже, що туди не треба рухатися, це закриті двері і так далі. Це лінійний, але насправді трішки примітивний підхід, тому що орієнтуватися тільки на обставини означає великий ризик помилитися, бо інколи оцей попутний вітер буде не від Бога насправді. І в Біблії є такий приклад, коли апостол Павло перепливав в Діях апостолів по напрямку до Риму на суд, і щоб стати там перед кесарем, то вітер був попутний, але він привів їх до бурі. І інколи попутний вітер буває оманливим. А інколи буває навпаки, ти рухаєшся, а буря піднялася, і вона тебе зупиняє, і ти думаєш, о, може, то Господь не хоче, щоб я плив далі. Але беремо приклад Ісуса, Він перепливав Галілейське море, піднялася буря, і Він сказав бурі стихнути, бо йому треба було все-таки переплисти на інший берег, і він протистояв цій бурі, не здавався. Тому обставини можуть нам певним чином говорити, однак тільки самі по собі вони не є сигналом від Бога. Дуже важливо, щоб окрім обставин, які або там заважають нам, або навпаки підбадьорюють нас, у нас було це внутрішнє чуття до Духа Божого, до голосу Святого Духа в нашому серці. І буде так часом, що обставини рухають нас наче попутно, а ми всередині відчуваємо, ні-ні, це не туди. А буде так, що обставини нам перешкоджають, а ми розуміємо, треба рухатися всупереч. І навпаки. Це внутрішнє ведення, воно дуже важливе, тому що, по суті, у Бога з кожного з нами, з кожним із нас особисті стосунки. Він будує з кожним із нас персональний діалог. Ми колись предстанемо перед Ним давати відповідь за своє життя, кожний сам за себе. Він наш особистий Господь і Спаситель. І тому дуже важливо мати оце внутрішнє ведення. І третє, я би ще додав, окрім того, що чи треба дивитись на обставини, треба, але не тільки. Друге, чи треба прислухатися до внутрішнього голосу, який в молитві ти говориш до Бога і кажеш, Боже, направ мене. І ти дійсно маєш оці такі часом інтуїтивні підсказки, часом те, що називається словом озаріння, тобі раптом просяяло, стало ясно, як я раніше цього не бачив. Часом це такий внутрішній тихий шепіт, коли в думки тобі, наче не результат твоєї розумової діяльності, а ти прям розумієш, що це якась, я називаю телеграма, чи колись сказали смс-ка, зараз просто меседж із неба такий приходить в твоє серце. А окрім цього, бо якщо тільки на цьому зупинитись, то теж може бути небезпека. Бо обставини, а ще ти щось почув, а може ти почув неправильно, а може ти десь в цей момент сприйняв неправильно. Кожен із нас має індивідуальні стосунки з Богом, але ми при цьому маємо бути частиною якоїсь спільноти. Ми маємо бути частиною чогось більшого, ніж ми самі. І саме тому Христос сказав, я побудую церкву, спільноту інших людей, які будуть рухатися за Богом не тільки індивідуально, але корпоративно. Тому є третій момент, дуже важливий, щоб не збитися з дороги, з кимось порадитися.
Порадитися з кимось зі священнослужителів, порадитися з кимось більш досвідченим, з людиною, яка просто бачить нас збоку. Бо в нас самих можуть бути сліпі зони, як в автомобіля. Тобі здається, що ти все правильно бачиш, але є якась сліпа зона, і ти не можеш вловити, що звідти рухається небезпека. А людина збоку бачить. Тому дуже важливо будувати ось ці розумні стосунки з іншими людьми і бути відкритим до того, що в потрібний момент нам можуть сказати: дивись, от тут тебе заносить, тебе вже десь не в той бік понесло. Або навпаки, людина скаже: послухай, ти все правильно робиш. Дуже часто я, коли говорю з людьми, вислуховую їхні історії, а вони сумніваються, я правильно роблю, неправильно. Я кажу: слухайте, ви все правильно робите. Вони кажуть: дякуємо, пасторе, ти нам дав найкращу пораду. Я їм нічого не сказав. Я просто, послухавши зі сторони, оцінивши, бачу, так все добре. Просто утвердив їх в цьому. Або, як психологи сьогодні кажуть, нормалізував їхній стан. Просто сказав: це окей. Оце, що ти проходиш, ці труднощі, це окей, це частина процесу. Я був там, я знаю, як це. Не зупиняйся. І людина ожила все, вона вже десь почула цю оцінку зі сторони. Їй треба було, щоб хтось поруч сказав їй те, що вона і так знає. Але всі три моменти важливі. Оцінити обставини, мати особисте ходження перед Богом, дослухатися Його голосу і про всяк випадок, щоб знову ж таки не влізти ні в яку крайність, а раптом ми завтра щось собі придумаємо, і ми вже попадемо не під ведення Божого Духа, а десь під якийсь диявольський вплив, якусь спокусу. То дуже важливо, щоб були поруч люди, які в потрібний момент можуть нам сказати: «Тррр, не туди», і трошечки нас перенаправити. Тому Бог говорить нам, і Бог говорить нам через інших людей.